Привіт, мій любий друже! Рада знову з тобою зустрітися. Наше заняття пропоную розпочати з гри оплесків. Твоє завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки ти побачив звірів у лісі. Розпочинаємо. Плесни стільки разів, скільки ти бачиш ведмедиків. Один, правильно. Скільки зайчиків? Так, два. Плесни стільки разів, скільки ти бачиш білочок. Так, три, молодець. Скільки їжачків ти бачиш? Три. Поглянь, до них приєднався ще один. Скільки їжачків стало разом? Молодець, чотири. Як утворилось число чотири? До трьох додали ще один. А давай розглянемо, з чого складається цифра чотири. Цифра чотири складається із однієї довгої палички та двох коротких. А ще цифра чотири має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри три. Молодець. Давай виставимо ряд і поставимо цифру чотири на своє місце. Так, на першому місці цифра один. Молодець. Потім цифра два. А за цифрою два іде цифра три. Після цифри три іде цифра чотири. Молодець. Давай з тобою порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. А зараз у зворотньому напрямку. п'ять, чотири, три, два, один. Назви мені цифру, яка стоїть перед цифрою три. Правильно, два. Перед цифрою п'ять. Правильно, чотири. Назви цифру, яка стоїть після цифри один. Так, молодець, два. А після цифри три? Добре, чотири. Давай розглянемо уважніше цифру чотири. Цифра чотири складається з трьох елементів. З короткої похилої лінії, короткої горизонтальної лінії та довгої похилої лінії. Спробуй написати цифру чотири в повітрі, а потім можеш спробувати в зошиті. Давай пригадаємо, чого у нас завжди чотири. Наприклад, чотири колеса у машині, чотири ніжки у стола і стільця, чотири ноги у тварини, чотири пори року.
Ану, подивись, будь ласка, на яку? На цю геометричну фігуру. Як вона називається? Так, це квадрат. А скільки кутів у квадрата? Чотири, молодець. А скільки сторін? Так, добре, чотири. Подивись на наступну фігуру. Як вона називається? Прямокутник. А скільки кутів у прямокутнику? Правильно, чотири. Скільки сторін у прямокутнику? Теж чотири, молодець. Давай порівняємо, що спільного у цих геометричних фігур і чим вони відрізняються. Подивись уважно, у квадрата у прямокутника чотири кути, чотири сторони. А чим же вони відрізняються? Правильно, у квадрата сторони однакові, а у прямокутника є дві короткі сторони та дві довгі. Молодець! Їх можна ще назвати чотирикутниками. Давай пограємо в гру, яка називається «На які геометричні фігури схожі ці речі». На що схожа шахова дошка? Так, на квадрат. На що схожа книжка? Так, на прямокутник. На що схожий монітор? Молодець, на прямокутник. На що схожий дорожній знак? На квадрат. А кубики? Теж на квадрат, молодець. На що схожий будинок? Так, на квадрат. Молодець, ти справився з цими завданнями. Давай повторимо, що ми з тобою сьогодні вивчили. Так, число і цифру чотири. Повторили геометричні фігури квадрат і прямокутник. Ти сьогодні був таким молодчинкою. Я задоволена сьогоднішнім заняттям. Бувай, гарного тобі дня!